Друзі, доброго дня. Сьогодні ми будемо з вами пробувати зловити щуку. На цьому участку річки був вже давненько. Може, років 7 не був тут. Так що попробуємо половити і подивитися, чи присутня тут у нас щука чи ні. Самому аж цікаво. Ну така місцинка, ми аж далі підемо полем. Буде у нас така риболовля в полі. По комплекту у нас інбайт, Ультегра, Бандраж 04, приманка Фет від Flagman в такому покольоровому кольорі. На 5 грамах джиголівка від Дніпро Свинець. Будемо пробувати. А що воно з цього вийде, ви побачите в відео. Рівень води зараз дуже малий. Я був приїжджав, то рівень. Так, дивіться, що тут робиться, то рівень був аж по всю траву. А зараз водички мало. Не те, що мало, можна сказати, майже і немає. Ну, нічого, ми все рівно будемо пробувати ловити. Ми тут в дитинстві колись купалися, то глибина була понад 4 метри під тим берегом. Як воно зараз, невідомо. Ми робимо проводку проти течії. Це, друзі, зацеп. В принципі, 5 грам нормально нам вистачає. Будемо старатись під цим берегом отако ловити. У мене є така манія закидати приманку на той берег або в дерева. Думаю, що нам сьогодні всім не мінуснеться наша риболовля із-за цього факту. Ось ще досі підвисає приманочка.
Я думав, що взяти воблерки сьогодні, але я не рішився. Бо я давно тут був, не знаю, чи тут є корчі, чи тут немає корчів. А обірвати 3 чи 4 воблера по 500-700 гривень, ну таке собі задоволення. Не дуже мені хочеться. В принципі, нам треба йти далі. За поворотик, пробувати за поворотиком. Друзі, тому включуся тоді, коли у нас буде кльовка або відбулась покльовка. Так що, друзі, приємного перегляду. Ставте лайки, вподобайки, коментарі пишіть, підписуйтесь на канал, мені буде приємно і буде мотивувати знімати і робити кращий контент. Дякую. Друзі, дуже красиві місця, але щось у нас рибка тут не клює. Даже поняття, чому не клює, немає. Там ми прийшли взагалі діляночку в корчах, все. Але мілина. Глибини десь до метру. Мальок у березі стояв, тому щучка там должна бути. А чому її там немає, поки не зрозуміло. Там ще є деревинка затоплена, якщо більше всього, що її біля неї обловити не вийде, окрім що може за нею вийде обловить, і то не факт. На глибині у нас водичка мутна, на мілині вона прозора. Все, ну, не знаю. В принципі, зрозуміло, чому так. Зараз очистимо нашу приманку. Попробуємо вон туди закинути. Там, по ідеї, глибина трошки є. Ну, як глибина, може метра півтора. Ну, річка зовсім помінялася. Раніше тут глибини було на метрів під одним берегом метра 3-4, інший в мілині. А зараз, я взагалі можна сказати, тут раніше річка дуже була текти, а я стою на землі. І от і рівень водички впав, видно впав, що замітно так. Це не дуже добре. У нас тут, в принципі, нам аж можна до лісу дойти. Но ми до лісу не будемо доходити, а може і дойдемо, побачимо. Так що будемо переміщуватись. Друзі, все-таки нас вийде обловити те дерево, яке я казав. І тут трошки присутня глибина. Невеличка, але вона присутня. І це дуже-дуже добре. Я дивлюсь, можливо, взагалі краще було б по тому берегу походити. Там теж такі перспективні місця, і краще закинути можна. Ось така невеличка щучка.
Бачите. Опа. Невеличка такий щупачок. Зовсім невеличкий, дивіться. Ну, дуже бойкий. Дивіться, яка вона темна-темна. Ось ну, такий кейтиш. Я не пам'ятаю, називається колір. Ось така у нас щупакабра клюнула. Маленька, не будемо її мучити. Ось, опа. Давай, давай, іди. Знайдеш дорожку чи ні? Прийдеться їй трошки допомогти, бо вона щось не може знайти дорожку додому. А ми поможемо так. Хоп. Ліпше. Пішла щучка додому. Друзі. Невеличка, але це вже хоч щось за сьогодні, бо ми вже пройшли дуже, як то кажуть, велику відстань і клювань у нас не було. А це хоч щось клюнуло. Іменно оця силіконка на цій же головці принесла мені мою рекордну щуку 2,8 кг. На YouTube каналі видно, там є відео, як зловити щуку в місті. Так що тут, друзі, ми ще можемо пару раз скинути в іншу сторону, наприклад, вон туди. Але треба дуже обережно. Ого. Ну, не витягуємо, бо якщо щось клюне, то ми не зможемо витягнути. Нам очерет помішає. І краще он сюди прямо так кину. Друзі, думав, що це цепа, то в нас покльовка була все-таки. Так, друзі, будемо переміщуватись далі. Я хочу дійти до моста, під мостом попробувати. І ще за мост сходити. Невеличка теж щучка. Це більшенька.
Трошки вона промазала, але нам не завадило її зловити. Вона трошки промазала. Бачите, друзі, як вона взяла. Ну і в п'явках, значить активно. Вона слизька, як я її не люблю, цю щуку, і за те, що вона слизька. Ще й крутиться як. Мої друзі за зябром хватили. Треба брати інструмент, напевно. А так я бачу, що я не витягну. Так, беремо. Опа. Друзі, і опа. Оп, попливла. Зябра в неї осталися ціленькі, так що буде вона жити у нас. Це у нас друга щучка в заліку. Що показує практика? Колір працює. Треба буде ще купити пачечку, бо в мене всі пачечки, що я ловлю вже років, мабуть, та три десь її. Вона скоро може кінчитись. У нас був малесенький дощик пройшов. Трошки прокапало, навіть, як то кажуть, і не відчув, що щось пішло. Щучка активізувалася. Це дуже-дуже цікаво. І всі клюють на середині, там, де глибина. Що це за засеп, а? Так, наверное, друзі, змінимо точку. Хай. Бо тут трошки ми пошуміли. Підемо далі. Друзі, ми майже пройшли вже з кілометра. Може, трошки менше, може мені так кажеться, що з кілометр. Поки у нас клювань не було. Те, що ви бачили на відео, поки і все.
Тут такий участочок річки з поворотиком, міст. То должна тут щучка бути. Можливо, ми просто поміняємо приманку, бо мені вже надоело на одну ту саму ловити. Можливо, і річки набридло. Бачить одну ту саму приманку. І на сонечко зайшло, то можливо якийсь більш яскравий треба колір поставити і пробувати далі ловити. Зараз ми, друзі, поміняємо приманку нашу і будемо продовжувати риболовлю. Друзі, у нас тут течія з'явилась така немаленька. Був контакт з травою. І таке буває теж. Ось тут за рибалку, друзі, можна було по 3-4 щучки з одної точки взяти. І води тоді трошки більше було. Зараз водички мало. Вона тут не стоїть. Десь. Хоча мальок в березі стоїть, мальок в мілині, а щуки немає. Вона ж його должна пасти. А що її там немає, не знаю. Не знаю. У нас тут річка робить поворот. У нас є великі надії на цей поворотик. Я думаю, що там рибка должна та бути. Знов трава якось. Поставили ми знов кейтеч. У нас він все-таки працював. Маємо надію, що він і далі буде працювати. Приманочка у нас почала довго підвисати. За рахунок течії. Ось дивіться, друзі. Підвисає, підвисає, оп. Упала.
Підвисає, підвисає, підпала. У нас, друзі, під цим берегом виходить мілина, а під тим берегом глибина. Ми з глибини на мілину пробуємо стягувати наш силікон. Проти течії імітує, що типу маленька рибка із глибини тікає на мілину, там де легше їй утриматись. Не знаю, як це щучки сподобається. Наверно, не сподобається, ну то вже таке. Будемо її виманювати. Чи видурювати. Ми підемо трошки далі. Друзі, поки ще не пізно, ми, можливо, візьмемо, переїдемо на іншу точку. Та сама ж річка, але інша трошки точка буде. А можливо, не приїдемо, бо нам трошки до машини треба йти. Десь минут 15-20. Якщо вспіємо, то ще поїдемо на одну точку. Ну і по дорозі, як будемо йти, будемо прокидувати по два, по три рази кожну місцину, де можна стати кинути. Можливо, ще щось попадеться. Все ви побачите у відео. Тому не переключайтесь, дивіться відео до кінця. Самі цікавіші моменти зачасту бувають в середині відео, під кінець відео. А буває, що і на початку, але в основному все середина або кінець. Чомусь так. Ну, на рибалці відбувається. Кажеш, все, це вже останній закид. Кидаєш, і тут влітає непоганого розміру риба. І таке буває. У нас все рівно течія присутня. Можливо, її скоро виключать. Можливо, навіть і не виключать. Ну, як не було течії, то, як на мене, то клювання було краще. Це тут такий участок річки, тут по-любому завжди рибка була. А зараз вона не хоче клювати. Питання, чому? Значить, тоді, коли не було течії, щучка себе більш вільно почувала. А так їй приходиться шукати якісь закоутки, там, де немає течії, або зворотня течія. Але ті дві щучки, які нас клюнули, то вони клюнули в нас на середині. І ми робили проводку за течією. Тоді, в принципі, теж була течія, але не така сильна.
Але, можливо, треба поміняти приманку. Но у нас клювання були іменно на цей колір сьогодні. В принципі, тут в мене, в принципі, завжди фіолет працював, тому не знаю, що робити. На цій ділянці я ловив крайній раз в тому році. А там, де ми починали риболовлю, то да, там років десь з 10 я не ловив. Хоча ні, брешу. Було таке, що я там зайшов один раз окунчика половити. Ну, цілеспрямовану щуку я там ловив, напевно, років 10 тому. Воно видно. Та, в принципі, видно. Приманку в воді. У нас ось такий колір вона має. Верх вона більш темний має окрас, низ більш світлий. Ось такий більш світлий фіолет. І, в принципі, воно в нас завжди працювало. Ми, друзі, переходимо на іншу точку. Для нас це буде якийсь певний час, а для вас це буде буквально пару секунд.